Масштабна пожежа була на масиві Великий Омеляник. Там загорілася господарська споруда на вулиці Будівельній. У ДСНС кажуть, повідомлення надійшло о 21:04. Коли приїхали рятувальники, горіла вже вся покрівля.
Були подані водяні стволи на гасіння з різних сторін цієї пожежі. Всередині будівлі знаходився автомобіль, небезпечні балони з киснем, ну і інший інвентар, зокрема акумуляторні батареї, які зараз вже догашують. Пожежа локалізована о 21:57, тобто майже за годину вдалося впоратись, але ще раз повторю, повідомлення надійшло надто пізно, коли пожежа вже повністю охопила цю будівлю. Врятувати всередині неї практично вже було неможливо нічого. Не допустили вогонь на поряд розташовані автомобілі, які тут знаходяться перед цією будівлею.
Працювали 30 вогнеборців і 5 машин. На щастя, постраждалих в пожежі не було. Загорілось, ймовірно, через порушення правил пожежної безпеки при використанні пічного опалення.